Привіт, друзі! 18 червня. Підбиваємо підсумки інформаційного дня. З вами Валерій Клочок і найголовніше зараз у моєму максимально короткому огляді. Я намагатимуся робити їх дуже коротко, щоб ви не гаяли багато часу. Отже, що стосується саме мирної декларації, яка була підписана низкою країн у Швейцарії. Окремі країни відкликають свої підписи, а окремі організації, і як от, до прикладу, Вселенський патріархат, підписують цю декларацію. Ну, процес такий, добре, що триває, звісно, погано, що відписується від неї, зрозуміло, що є тиск з боку Росії. От сьогодні під комюніке відкликала свій підпис Руанда, але добре, що патріарх Константинопольський все-таки підписав її. Це хороший знак. Будемо сподіватися, що і глава Ватикану також поставить свій підпис. Ну, принаймні, за цим обов'язково слідкуємо. Процес цей триває, так само, як і триває процес підготовки до наступного саміту миру, який, як я вам розповідав, швидше за все пройде восени цього року і багато в чому буде залежати перебіг його подій від того, як будуть розвиватися події на фронті. Про це також дуже коротко розповім, без того, аби забирати хліб у військових експертів, що стосується саме нам військової допомоги. Далі, новина, що стосується Європейського Союзу. Я вчора вам повідомляв, що мали погодити кандидатуру Урсули фон дер Ляєн на посаду президентки Європейської комісії, але не погодили. Не дійшли згоди переможці виборів до Європейського парламенту у розподілі портфелів. На превеликий жаль, апетити у Європейської народної партії виявилися більшими, аніж це могли дозволити партнери по коаліції. Той же Альянс лібералів і демократів за Європу і соціалісти, вони виступили проти деяких ініціатив, які висували ЄНП, і сказали, що погодження не буде. Будуть уже проводити наступну зустріч 27-28 червня. Але я думаю, що згоди вони дійдуть однозначно, тому що їм більше ділити владу немає з ким, а між собою домовляться рано чи пізно. Ну так, наприклад, як і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте домовився з Віктором Орбаном про те, що Угорщина не блокуватиме його призначення на посаду секретаря Північно-Атлантичного альянсу. Це погодження і призначення має відбутися до саміту НАТО, який відбудеться у Вашингтоні у липні цього року. Тобто менше ніж за місяць ми отримаємо нового очільника Північно-Атлантичного альянсу. Єнс Столтенберг піде з цієї посади, він мав намір піти з неї ще минулого року, але його попросили залишитися. Про Марка Рютте відомо те, що він дійсно прихильник України. Цікавим був його виступ на саміті миру у Швейцарії. Він говорив про те, що Захід дуже потрібний, Захід дуже потужний, демонструє підтримку Україні і протидію Росії. Але він сказав одну цікаву річ, що не можна буде завершити війну без діалогу з Росією. І тому сьогоднішнє зібрання, говорив він на саміті миру, це сигнал Путіну, що дійсно з ним будуть говорити, але лише тоді, коли він буде сповідувати принципи міжнародного права. Чи це станеться з Путіним, не знаю.
Ну, принаймні, поки що риторика Марка Рютте нормальна, домовлятися він вміє, бо залишається в силі домовленості Віктора Орбана із Столтенбергом про те, що Угорщина не буде чинити спротиву будь-яким рішенням, які будуть спрямовані на допомогу Україні, але так само Орбан не збирається брати участі у цій допомозі нам, мається на увазі у військовій. Ну, ви знаєте, я скажу, це краще, аніж би Орбан чинив якийсь спротив. Ну, принаймні, Угорщина підписалася під декларацію, яка була ухвалена на саміті миру, так само, як і Туреччина, це дуже показово. Що стосується загалом НАТО, є також гарна статистика. 5 країн-членів Альянсу у 2024 році витратять на оборонку понад 3% їхнього ВВП. І це добра тенденція, гарний тренд, тому що дійсно на тлі непередбаченості результатів виборів у Сполучених Штатах Америки і можливого приходу на посаду Дональда Трампа, європейці зараз стурбовані тим, як буде виглядати їхня безпека у разі перемоги цього популіста-республіканця. Так от, країнами, які вже заявили і виконують готовність платити більше, ніж 2% ВВП на оборонку, є Польща на першому місці, це понад 4%, 4,12, на другому місці Естонія. Ну, в Естонії, в принципі, не такий великий ВВП, але цінність оборонних спроможностей вони оцінюють належним чином. Далі йдуть Сполучені Штати Америки 3,38 ВВП, але це майже 100, перепрошую, майже трильйон доларів. І Латвія, це 3,15 ВВП відсотка, і Греція 3% ВВП. Ну, загалом тренд позитивний. Далі, що стосується новин про допомогу Україні, німецький збройний концерн Rheinmetall передасть Україні гібриди танків «Леопард» та протиповітряну оборону Skyranger. Справа в тому, що це така цікава новина в тому сенсі, що концерн Rheinmetall працює в Україні і організував суперсекретне підприємство. Це відкрита інформація, друзі, тому я вам її оголошую, з ремонту танків «Леопард 1». Так само вони хочуть ремонтувати танки «Леопард 2» згодом. А оці нові гібридні танки «Леопард», вони будуть зроблені на базі «Леопарду 1». Говорять, що цих баз дуже багато, туди буде встановлюватися спеціальна башня, яка буде здійснювати автоматичні постріли по ракетах та безпілотниках. Ну і, звісно, для наших Збройних сил України це дуже потрібна техніка. Якщо про це вже заявлено, то я думаю, що такі вже зразки точно надійшли до ЗСУ і будуть використовуватися нашими воїнами із протиповітряної оборони. І окрім того, Італія планує передати Україні партію крилатих ракет Storm Shadow. Сьогодні ця новина облетіла дуже багато ЗМІ, але те, що я моніторив, то про це було відомо ще місяць тому.
Італія вже нам передавала такі ракети. Загалом в Італії, за окремими даними, які є в ЗМІ, таких ракет може бути біля 200. Скільки нам їх передадуть, невідомо, але разом із ракетами Італія передає нам і системи протиповітряної оборони. Прем'єр-міністерка Італії Мелоні налаштована доволі рішуче протистояти Росії. В неї там є певні проблеми зараз у Європейському парламенті, тому що вона бере участь у розподілі портфелів, але я думаю, що то політичні моменти вони владнають. В принципі, на даному етапі Італія допомагає нам чимало. Її виступ був дуже жорстким на саміті миру, але його переклали неправильно. Просто вам хочу тут дещо який момент поточнити, бо перекладали, мовляв, що вона заявила, що Путін має здатися. Вона цього не говорила, переклад був неправильний, не відповідав тому, що вона говорила, але риторика у Мелоні доволі потужна, і те, що нам Італія допомагає, ну це якраз дуже позитивний момент. І, звісно, якби цієї допомоги у нас було більше, то більше було б і результатів. Але ми самі непогано вправляємося. В ніч на 18 червня безпілотники СБУ, які постійно змагаються із ГУРом, атакували ростовські нафтобази «Азовпродукт» і азовську філію ТОВ «Донефтепродукт», які загалом нараховують 22 резервуари з паливом. Це дуже багато, безумовно. Там добре горіло і палало, тому такі атаки серйозні, вони дуже добре, що є, але хотілося б, звичайно, щоб ми використовували і ракети Storm Shadow для ударів по військових об'єктах на території Росії, бо поки що новин, на превеликий жаль, з цього приводу немає. І на завершення дві короткі новини із Верховної Ради. Ну, одна з Офісу, точніше президента, а інша з Верховної Ради, але обидві вони пов'язані з ухваленими законами. Зеленський сьогодні підписав закон, який передбачає єдину роумінгову зону з Європейським Союзом. Це дуже добре, коли ви поїдете до Європейського Союзу, то не будете платити за роумінг, якщо користуєтесь мобільним зв'язком. Ви запитаєте, коли ж ми туди поїдемо? Поїдемо, друзі. Ну, треба вірити принаймні для цього. Тому допомагайте ЗСУ, донатьте, це не буде зайвим. Це наближає нас до завершення війни, до перемоги. І також Верховна Рада прийняла сьогодні закон про клуб білого бізнесу. Мені ця історія не дуже подобається, тому що це створення такого списку привілейованих бізнесменів і тих, хто туди хоче потрапити, а потраплятимуть вони через обілечування. Ну, загалом ідея закону нібито прозора, нормальна. В списку таких підприємств, які будуть віднесені до клубу білого бізнесу, будуть ті, хто своєчасно сплачують податки, їх там менше перевірятимуть. Строки перевірок, якщо і будуть встановлені, то вони будуть меншими, ніж зазвичай, ну і так далі. В них там якийсь буде свій менеджер навіть у податковій. Ну, вже колись була історія з інвестнянями, яка провалилася. Тому, на жаль, я Цікава мені ця новина, скажу так, але з іншого боку, не дуже приваблива. Ну, це так, ви потрапите у список пільговиків або не пільговиків. Неформально. Але в будь-якому випадку така інформація є. Я думаю, що вона також вам була цікава. Дякую всім, хто додивився до кінця. Відео дійсно недовге сьогодні. Тому, якщо ще задовго, пишіть у коментарях, буду ще коротше розповідати вам про найголовніші події дня. Підписуйтесь, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную і не перемикайтесь. Все буде Україна!